Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і мене звати Семен Астапов. Сьогодні ми поговоримо з вами, це буде, мабуть, найдовше відео, яке в мене є на каналі, тому що ми поговоримо з вами про законопроект номер 9363, який доволі давнішній, але його все ж таки дістали, і він пройшов перше читання. Він зветься про цифровізацію виконавчого провадження. В чому проблема, друзі? В тому, що він кардинально змінює взагалі систему взаємодії між банками, фінансовими установами тощо. Абсолютно все, що стосується виконавчого провадження, і саме через це, скажімо так, призводить до якісно нових речей у процедурі виконання рішень і значно звужує певні процесуальні і особисті можливості. Більше того, є доволі багато питань до цього законопроекту, який підписаний, ну, який пройшов перше читання, але у нас, як ви знаєте, все, що проходить в першому читанні, завжди доходить вже до рівня законодавства. Тим паче, це вже, ну, ці положення, про які ми сьогодні будемо говорити, можуть змінитися, оскільки це не є остаточною якоюсь версією закону. Відповідно, друзі, це відео буде побудовано так, я пропоную вам влаштовуватися зручно, можливо, включити це відео на фоні, поки ви готуєте або робите щось інше. Чому? Тому що для того, щоб зрозуміти це все, так, потрібно буде коментувати якусь певну там секцію і, відповідно, після цього посилатися на певні статті цієї порівняльної таблиці, яка приєднана до цього законопроекту, щоб зрозуміти, що було і що вони пропонують. Тож, друзі, перше, що потрібно сказати, це що буде розширено функціонал автоматизованої системи виконавчого провадження, тобто порядок взаємодії та розкриття банківської таємниці органам Державній виконавчій службі та, відповідно, приватним виконавцям. Для цього саме у статтю 59 Закону України про банки і банківську діяльність пропонується внести зміни, які будуть, скажімо так, відрізнятися тим, що взаємодія органів Державної виконавчої служби, приватних виконавців з банками щодо накладення арешту на майно банку, кошти та інші цінності юридичних або фізичних осіб, що знаходяться у банку, зняттю арештів з майна, коштів, інших цінностей, визначається порядком, визначеним Міністерством юстиції та погодженим з Нацбанком. Тобто, друзі, навіть якщо цей закон приймається, нам, відповідно, потрібно буде ще й дивитись на якийсь порядок. При цьому статтею 62 Закону України про банки та банківську діяльність встановлено порядок розкриття банками банківської таємниці. І тут додано, що вони мають інформація щодо юридичних, фізичних осіб розкривається банками. І тепер читаємо дуже великий пункт, який переписаний трошки.
І що вони розкривають, друзі, це не головне. Органам державної виконавчої влади, приватним виконавцям на їхні запити з питань виконання рішень судів та рішень, що підлягають примусовому виконанню стосовно, і отут, друзі, уважно, банківських рахунків, електронних гаманців клієнтів та операцій, які були проведені на користь чи за дорученням клієнта, а саме відомості на визначену дату або конкретний проміжок часу щодо конкретної юридичної або фізичної особи підприємства про наявність рахунків електронних гаманців, номерів рахунків електронних гаманців, вид рахунків, залишок коштів, електронних грошей, залишок коштів на електронних гаманцях, операції списання з рахунків гаманців або зарахування на рахунки гаманців тощо. Тобто, друзі, інформація стосовно індивідуального банківського сейфу, що охороняється банком, інформація про розмір заборгованості за основним зобов'язанням клієнта перед банком. Тобто ваша банківська таємниця просто стає нічим перед обличчям всього-навсього одного запиту якогось державного чи приватного виконавця. І найстрашніше, що це, ну, ми не бачимо поки що порядок Мін'юсту, так, про який я сказав там пару хвилин тому. Але якщо це навіть заборгованість там якась, я не знаю, на 200 гривень, яку виконують, так, там через суд, через що ще, то, відповідно, це вся ваша інформація буде розкрита і, скажімо так, передана третім особам. Далі, друзі, запроваджується відповідна взаємодія між реєстрами, між єдиним реєстром боржників та іншими реєстрами. Тобто наявність відомостей про власника майна у єдиному реєстрі боржників є підставою для блокування в державних електронних базах даних і реєстрах, а також інших автоматизованих системах подальших дій щодо відчуження будь-якого рухомого або нерухомого майна в порядку, визначеному законодавством. І відомості вносяться одночасно з винесенням постанов, тобто ряду постанов про відкриття виконавчого провадження, поновлення провадження відповідно до статті 37, відновлення виконавчого провадження, скасування постанов або інших документів, які були підставою для виключення відомостей. Тобто, якщо постанова скасовується, то вас назад швиденько повертають. Накладення на боржника штрафу за рішення немайнового характеру, внесення відомостей про боржника до єдиного реєстру боржників за рішення про стягнення періодичних платежів, тобто аліментів. Друзі, тобто, скажімо так, якщо наразі, відповідно, тільки-тільки щось відбувається, одразу ж вони хочуть там, от винесли проти вас постанову, так, про виконання рішення, автоматичні арешти, рахунки, банківські картки, електронні гаманці, все, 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 що у вас є, просто тупо заарештовується. Чому я так про це кажу? Тому що, друзі, раніше це не було суперпроблемою саме через те, що, ну, скажімо так, був людський фактор, так? Щоб вам відбитися, вам потрібно зробити певні дії, і, відповідно, щоб людям відбитися, теж потрібно зробити, ну, в сенсі, вибачте, переплутав, щоб вам відбитися від виконавця, ви маєте зробити певні дії, щоб виконавцю щось зробити проти вас, йому потрібно підготувати заяви, клопотання, розіслати, все інше. Зараз, раз, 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 і все готово.
Плюс, коли ви є людиною, якій заборгували, так, і ви швидко робите з адвокатом всі операції, щоб швиденько розкидати усі позови, запити, все інше, щоб заблокувати, щоб нікуди ці гроші не пішли. Але, відповідно, якщо ви боржник, то, ну, для вас це, звісно, погана новина. Так? Для тих, кому винні, це окей. Більше того, друзі, вибачте, встановлюється можливість накладення арешту на цінні папери в електронній формі. І це встановлено у нас відповідно до статті 13, зараз хвилиночку, до статті 13, так, до статті 13, зараз я вам скажу, встановлюється, вноситься, я думаю, про виконавче провадження. Да, стаття 13 змінюється про виконавче провадження, це, до речі, найцікавіший, мабуть, розділ. Арешт, строки прийнятих рішень виконавцями для вчинення виконавчих дій. Арешт на кошти, цінні папери, що існують в електронній формі, накладається не пізніше наступного робочого дня після їх виявлення. Тобто тепер навіть, друзі, такі папери не є чимось, ну, скажімо так, неймовірним. Особливий треш це складає саме внесення змін до статті 48, друзі. До саме статті 48 порядок звернення стягнення на кошти та інше майно боржника, тобто як у вас будуть забирати ці кошти. Друзі, варто зазначити, що тут, по-перше, звернення стягнення на майно боржника полягає в його виявленні, описі, арешті, вилученні та примусовій реалізації, пред'явленні електронних грошей до погашення в обмін на кошти, що перераховуються. Стягнення за виконавчими документами звертається в першу чергу на кошти, електронні гроші та інші цінності боржника, що перебувають на рахунках, електронних гаманцях та на зберіганні у банках, інших фінустановах. Третє. Звернення стягнення на кошти, електронні кошти боржників на рахунках, електронних гаманцях у банках або інших фінустановах, емітентах електронних грошей передбачає отримання інформації про рахунки, електронні гаманці, накладені виконавцем та накладення виконавцем арешту на кошти, електронні кошти шляхом винесення постанови про арешт коштів і так далі. І, відповідно, подальше звернення цього стягнення. Друзі, що варто зазначити, мене більше всього лякає електронних гаманців, електронних коштів, тому що, враховуючи всі розмови, що в нас хочуть там повністю там легалізувати криптовалюту, ми ж розуміємо, так, що відповідно, і це вже давно відбувається, Binance, інші біржі на запит правоохоронних органів, поки що, вони дійсно блокують ваші гаманці, блокують рахунки і все інше. Але на запит якогось там приватного чи державного виконавця такого ще не було. Я думаю, що ми це побачимо ще в майбутньому. Далі, можливість формування довідки про наявність відсутність відомостей про особу в єдиному реєстрі боржників. Це і так є наразі, окей, нічого страшного. Далі, здійснення автоматизованого арешту коштів, підключення банків, інших установ, небанківських надавачів платіжних послуг, які мають право відкривати платіжні рахунки, до інформаційної взаємодії буде обов'язковим. Тобто, навіть якщо банк вважає це неправильним, чи, ну, з певних причин так не хоче цього робити, то, відповідно, він зобов'язаний підключитись до цієї системи для того, щоб все відбувалося ось так по колу автоматично.
Поновлення виконавчого провадження у разі повторного пред'явлення виконавчого документа, а не відкриття нового виконавчого провадження. Друзі, це, скажімо так, спрощує документальну роботу, так, це, мабуть, скоріш плюс, аніж мінус. І зазначено дозволить виключати дублювання відомостей про боржника в єдиному реєстрі боржників, а також сприяє, відповідно, ну ось це про те, що сказав, що поновлення, а не відкриття нового, та сприяє ефективному виконанню саме виконавчих документів, тобто стягненню коштів тощо. І також встановлено певний порядок виключення відомостей про особу з єдиного реєстру боржників, яке, до речі, теж буде відбуватися, скажімо так, напівавтоматично. Тобто, друзі, варто зазначити, ну, це все, що це просто якийсь, скажімо так, це дійсно незрозуміло. Я залишив в своєму телеграм-каналі повне посилання на порівняльну таблицю, так, тому що, ну, це взагалі якийсь жах, і саме найбільший жах це, ну, скажімо так, я навіть собі виписав, так, стаття 56 цього. Це порядок саме арешту і вилучення майна боржника, тому що він полягає в тому, що на всі кошти, ну, накладається арешт, це зрозуміло. Накладається арешт на цінні папери, які обліковуються на рахунках у цінних паперах у системі депозитарного обліку, друзі. Все це заноситься в систему виконавчого провадження. Арешт на кошти боржника накладається виконавцем шляхом винесення постанови про арешт коштів з урахуванням виконавчого збору, тобто ви ще доплатите більше. Ну, так і було, але вони просто деталізують це все. Тобто встановлений певний порядок, арешт, ну, загалом, тобто це просто якийсь жах, друзі, саме в чому? В тому, що все відтепер буде, вам потрібно буде дуже, нам всім, не тільки вам, нам всім потрібно буде дуже-дуже-дуже слідкувати за тим, щоб не було жодних заборгованостей, щоб не було жодної підстави або можливості десь там підробити, завести виконавче провадження. Чому? Тому що, відповідно, тоді одразу ж можуть бути застосовані ось ці всі прекрасні, скажімо так, речі. Повністю з текстом можете ознайомитись у моєму телеграм-каналі. Дякую вам за увагу, друзі, і залишаємось на зв'язку.